Здрастуйте, малята, хлопчики і дівчата! Настав час передачі «Казкове місто». Сьогодні для вас нові казочки із маленької книжечки, яка називається «Намистинки». Я продовжую читати. Минулого разу я прочитала вам казочку «Намистинки» і «Мамин борщик». Сьогодні я знову прочитаю для вас новенькі казочки з цієї книжки. Котики і мишка. Два котики, два братики хату стерегли від мишей. Пухнастенькі, очкастенькі, рудий і біленький. А мишей в хаті нема, і шукати їх дарма. Давай у хованки грати. Руденький ховається, біленький шукає. Ой, знайшов за шафою, вилізай, тепер ти шукай. А я хитрий, а я бравий, білий, білий, кучерявий. Я тебе знайду, я тебе зловлю. Хап руденького за хвіст. Раптом шкріп, шкріп. Завмерли коти. Хто ж бо там шкребеться? Вушка насторожі. Мишка, мишка, це вона, ура! Котики кричали, мишку доганяли. Поза ліжком, під столом. Раптом мишка по драбині і під дах. Страх! Тут коти ще не були. Ось стоїть старий диван. А якщо там капкан? Мишка нишком причаїлась, не шкребе. І де поділась? Щось тут не гаразд. Рудий топчеться назад, підштовхує біленького, драбиною покотився, на підлогу хряснувся, а за ним і руденький на голову гепнувся. Піднімайтесь, котики, розправляйте хвостики. Мишка з вас сміється. Хі-хі-хі. Ось така казочка про двох котиків і мишку. Ну і ще одна казочка для вас. Сирі поліна. Жили-були дід і баба. А була в них, ні, не курочка ряба. А нічого в них не було у дворі, лише поліна сирі. Дід дерево зрізав і дров нарубав, під стіною склав. Буде чим піч розпалити, пироги смачні спекти. Баба на це помовчала, хустку на чоло стягла і до хати зайшла.
Дід до печі дров заніс, баба каже: «Розпали». Дід поліна накладає, не зважає, що горіти не хочуть. Поліна сичать і на діда зло бурчать. Баба головою крутить, на лавку присіла і чекає, поки загориться у печі. Дід руками розмахує, у пічку дме щосили, тільки в сажу вимазався, а вогню немає. І таке буває, коли дід сирі поліна в піч накладає. Ось така смішна казочка про сирі поліна. Любі малята, якщо вам подобаються казочки, пишіть мені, малюйте малюночки, присилайте їх на телебачення. А книжку, якщо вам сподобалась, можна купити в книжкових магазинах. Називається вона «Намистинки». Наступного разу ми продовжимо читати казочки з цієї книжечки. А на закінчення для вас колискова. Спить совенятко в гніздечку із татком, в рідному домі, в теплі і достатку. Тільки на дворі не нічка, а ранок. Ну хіба ж це погано? Нічка для них – це пора полювання. Зайняті будуть до рання. Ну а світанком дупло закривають і відпочивають. Я бажаю вам хорошого здоров'я, спокійного сну. До побачення, до наступної зустрічі!